Скажи, будь ласка, що б ти порадила жінкам-експертам, як їм краще тримати цей баланс, які взагалі дії, ось якщо там одне-два речення, що б ти їм порадила?
Зрозуміти, куди ти хочеш рухатись взагалі, той вектор, напрямок руху, куди ти хочеш рухатись. Друге, зрозуміти, що у цьому напрямку дійсно залежить від тебе, що можна делегувати. Моментально це делегувати. І четверте – це поєднання дисципліни та постійних дій. Поки ти у своїй голові переварюєш якусь ідею, вона просто дає таку задоволення твоєму мозку, але не дає цей результат на матерії. Тому, якщо в тебе є бажання рухатись в якомусь напрямку, то це однозначно дисципліна, тобто постійні дії, і це дійсно дії, поєднання дисципліни і дій.